Черкасці дедалі частіше втрапляють на вудку кібершахраїв. Популярності набирає стандартна схема. Хакери отримують доступ до персональних сторінок та починають на цьому заробляти. Як захистити свій акаунт від чужих очей та злочинних намірів, про це Богдан Маруніч.
Черкасців атакують віртуальні шахраї, зламують сторінку у соціальній мережі та починають там хазяйнувати. Друзям надсилають прохання поповнити мобільний або банківську картку.
Повідомлення з фінансовим проханням отримують близько ста друзів жертви. Ведуться не усі, тому з одного викраденого акаунта зловмисники у середньому мають від сімдесяти до двохсот гривень. Друзі жертви самі віддають кошти до гаманців шахраїв, а отже історії потерпілих схожі, як дві краплі води. Перейшли по фішинговому посиланню, віддали свою сторінку хакерам.
Я зайшла через мобільний додаток на свою сторінку, але я не могла нічого зробити. Тобто було повідомлення, що доступу в мене немає до будь-яких дій.
Анна переповідає, після відновлення доступу до сторінки була дуже подивована кількістю непрочитаних повідомлень від друзів.
Повідомлень було десь близько ста двадцяти, тобто майже всім друзям написала ця людина чи бот, я не знаю. По факту мене взламали, взламали мою сторінку в соцмережі і просили інших людей, тобто моїх друзів, скинути певну суму коштів. В основному це була сума сімдесят-сімдесят п'ять гривень.
Таку ж саму історію розповідає і інша постраждала. Говорить, після відновлення сторінки теж побачила безліч листувань.
Пише мені дівчинка із мого села. Навчається вона у школі, ще маленька, проголосуй, будь ласка. Вирішила проголосувати. Зайшла по силці, які вона мені скинула, і мене якось не насторожило те, що там потрібно було ввести свій пароль і логін. Більше п'ятдесяти людям або зайди по тій силці, проголосуй, щоб знову зламати, або скинь сімдесят п'ять гривень. І що найголовніше, є люди, які скидали. В кого було двадцять гривень, скидали, хто, в кого було сто, скидали навіть сто.
У поліції кажуть, аби уникнути таких прикрих випадків, у першу чергу потрібно бути пильними.
Не давати невідомим людям гроші, не встановивши з ними якогось контакту. Тобто, якщо це ваші знайомі, представляються вашими знайомими, по-перше, можливо, потрібно з ними зателефонувати і дізнатися дійсно, навіщо ці потрібні кошти і чи дійсно це знайомий у вас просить ці дані кошти іменно для себе.
Врешті сам на годину стаю кіберзловмисником, створюю липовий сайт, що має вигляд популярної соціальної мережі. Відправляю посилання на цей фейк п'ятьом своїм друзям і вже за декілька хвилин маю логіни та паролі до трьох акаунтів. Звісно, зізнаюся жертвам мого міні-експерименту у провокації та повертаю їм доступ до персональних сторінок і раджу не відкривати сайти з підозрілими лінками. Богдан Маруніч, Сергій Косенко. ВІККА Новини.